От дивіться, є у нас такий документ, де друкують, так? От я набираю в ньому будь-які чотири цифри. От набрала, так? Натискаю Alt X.
О!
Ну, ладно, двадцять шість, нуль, три.
Сніговик.
Раз, раз.
Ого. О, сніговик.
Можна так, один, два, чотири цифри. Тепер натискайте цю кнопочку Alt і натискайте X.
Так.
Ну, чекайте, чекайте за хвилиночку. Де є мишка? О, бачите, стало. А ну, набирайте хтось кожен, ну, Владик чотири цифри набере. Будь-які, які хочете. Оці чотири.
Я теж.
Так, натискаємо Alt і X. Ну, лише тепер натискайте Alt X. Давайте ще. X. Тримайте ось так.
Можна я, можна я.
Ну, попробуйте, Івана.
Можна я.
Спробуйте. Ну, попробуйте.
А що буде ще тут?
Ні, ну це так придуманий фокус, так. Так. Тепер натискайте оцю кнопочку, не відпускайте і одразу іншу. О, <laughs> вийшло.
Можна я.
Ну, по черзі.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Натискаємо Alt, не відпускаємо, і X.
Так ти можна я.
Ну, можемо і так нижче.
Лише чотири. Ну, не тут.
Спочатку Alt, так. Ну,
Ну я.
ну, по черзі, по черзі.
Подивися.
Ну, введіть двадцять шість, два,
А що це по-китайському?
шість, нуль,
А чому по-китайському? А не по-українському?
три.
Тут треба
Натискаємо Alt.
Ні, я хочу.
Який у вас? А у вас, він, бачите, якийсь не такий вийшов.
Що по-китайськи? Неправда по-китайськи. А ну дай мені.
Можу, дивіться, ну більше вийшло.
Я хочу еще, я еще хочу.
Ну, тепер буде більше. Пробуйте. А ви по черзі, ну, Оксанка ще не пробувала. Євочку дайте спробувати.
І ноль.
Ні, перше.
А я ікс.
Ну, дайте Оксаночку, Оксаночка ще ні разу не пробувала.
Ну,
То можна так підбирати до безкінечності, що вам давайте, Оксаночко, чотири цифри натисніть. От із цього зверху будь-які.
то я.
Чотири лише. Так. Ви натискаєте Alt, не відпускаєте, тримаєте і X.
Відпускай.
Ні, Alt. Чекайте, бо Оксана чуть не натиснула. Alt, X. Так, хто ще може?
Я.
Ну, Євочка попробує.
Тепер Євочка спробує.
Тепер Alt.
А як е, чинити сніговика?
двадцять шість нуль три. два, шість, нуль, три. Натискаєте Alt.
У мене, у мене такий маленький.
Сусаночка. Ну, давайте ще Сусаночка не була. Прошу, Сусаночка.
Правда тільки. Катерина Іванівна, це колись ти.
Я ще що? А я скільки давала? Alt.
У мене я купила.
Дивіться. Alt. X.